Уяви країну, яка годує півсвіту зерном і водночас мільйони людей вмирають від голоду. Це Україна тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Радянська влада забирала все зерно, від великих господарств до останнього мішка в селянина. Люди залишалися без жодної їжі, навіть без картоплі чи буряка. Цілі села вимирали, хати стояли порожні, вікна забиті дошками. Селяни намагалися їсти траву, кору дерев, навіть лушпиння. Влада водила чорні дошки, ті села, які не виконували плани хлібозаготівлі, оточували і не давали ні їжі, ні допомоги. Це був не випадковий голод, а цілеспрямована політика Сталіна, щоб зламати українців. Голодомор – це геноцид, який ми маємо пам'ятати. Бо народ, що забуває свої трагедії, приречений пережити їх знову.